Готуємося до холодної зими. Вже офіційно температура в оселях українців буде близько 18 градусів. Тож радить голова «Нафтогазу» Юрій Вітренко, запасіться флісовим одягом і теплими ковдрами. До проблем з теплопостачанням готуються і в Прикарпаттяобленерго. Технічний директор підприємства Олег Сеник каже, через газовий шантаж росіян і можливі перебої з централізованим опаленням прикарпатці будуть утеплятися і догріватися електричними обігрівачами.
Все навантаження ляже на електричні мережі. Це є критичний режим, тому що мережі обленерго розраховані на той режим, на який вони розраховані. Якщо це є житловий будинок, на якому передбачалося там централізоване опалення, газове опалення, то і мережі, відповідно, розраховувалися лише на інше побутове навантаження, освітлення, якийсь там електрочайник, мікрохвильовка, магнітофон. Звісно, якщо буде включено електроопалення, то навантаження зросте кратно, а такого запасу пропускної здатності мережі не мають. В таких випадках будуть працювати захисти на лініях, які живлять ці будинки, на трансформаторах, які живлять ці будинки, і буде вимикатися світло взагалі.
Тож, аби хоч трохи зменшити навантаження на електромережі і не отримати в кінці місяця захмарний рахунок за світло, в обленерго радять дотримуватися ощадливого енергетичного режиму.
Не можна буде забезпечити нормальне опалення у всій квартирі. Треба буде обмежитися однією кімнатою. Треба буде з'їжджатися там, якщо є там сім'ї, котрі можуть з'їхатися в одну квартиру і не опалювати декілька, а обмежитися одною, так треба зробити. Якщо буде можливість виїхати в село, де є пічка, то це взагалі ідеальний варіант. Треба перевірити проводку в квартирах, запросити спеціалістів, які би могли це зробити. Треба утеплити, тому що гріти атмосферу – це є нерозумний спосіб. Треба утеплятися, треба теплоізоляцією зайнятися.
Просто зараз, не чекаючи ні початку опалювального сезону, ні морозів, радить зайнятися своєю квартирою і експерт з енергоефективності Максим Карпаш. Переконайтеся у відсутності щілин у віконних рамах. Якщо вони є, обробіть їх силіконовим герметиком. Якщо продуває у місцях кріплення підвіконня, заповніть їх монтажною піною.
Батареї, подивіться на них, чи вони в справному стані. І відбивач можна покласти між стіною і батареєю. Це недорого коштує. В будь-якому майже господарському магазині це можна купити. Бажано поставити так, щоб був зазор між, ну, хоч проміжок сантиметр два між самою батареєю і відбивачем. Тоді це буде найбільш ефективно. Штори, гардини, тюлі розсувати, Ну, або обрізати. Взагалі, якщо будуть за кордоном, якщо вони є, вони обрізані по десь 5 см над батареєю. Можна навіть ну, там, поставити жалюзі.
Звісно, теплий одяг, ковдри і грілки – те, чим ви вже зараз можете запастися, аби зустріти зиму в готовності. Ну і, звичайно, електричні обігрівачі. Вони зараз, каже Максим, є на будь-який смак і гаманець. Якщо у вас новий електронний лічильник, можна перейти на так званий двозонний облік, коли вночі електроенергія коштує вдвічі дешевше, аніж удень. Якщо встановити такий прилад обліку можливості немає, перевірте, чи витримає ваша проводка додаткове утеплення.
Скільки у вас підведеної потужності до вашого житла? Як правило, це 5 кВт. 5 кВт це означає, що от сумарна потужність всіх приладів, які приєднані в квартирі, в будинку, це 5 кВт їхніми. Тобто, подивіться, на кожному приладі, лампочці, на будь-чому є, скільки він споживає енергії. Порахуйте, скільки ви собі можете дозволити встановити цієї потужності. Бо що робить система, якщо ви перевищуєте, перевантажуєте, вона вимикається, і хвилин 15 ви без світла, 20. Потім вмикається. Ну, при регулярному є ризик загоряння. Коли ви думаєте про альтернативне додаткове опалення електричне, думайте про те, чи ви собі зможете його ввімкнути. Що ви будете виключати, коли ви будете включати обігрівач.
І головне, аби убезпечити себе і свою сім'ю не лише від холоду, а й від біди. Експерт радить купити вогнегасник.
Пояснити, де він всім стоїть домашнім, пояснити, як ним користуватися, згадати про елементарні правила пожежної безпеки.
Ви купили вже вогнегасник?
У мене вдома стоїть на холодильнику, всі знають, дорослі всі знають, діти в курсі, але вони не можуть достати.
Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.